Привіт, друзі! У минулому відео ми з вами проговорили про те, як відредагувати значення комірки, коли воно являється результатом формули. І ми з'ясували, що це можливо зробити лише в Microsoft Excel. Але чи можливо це зробити в Google Sheets? Я зробив деякий research, і тепер я покажу вам, як це можна зробити також у Google. Отже, поїхали. Отже, перед вами вже знайомий файл з прошлого прикладу. В описі ви можете знайти посилання на це відео. І зараз давайте спробуємо таке ж саме зробити в Google Sheets, як ми робили в Microsoft Excel. Як ми бачимо, тут немає такої формули, щоб це зробити, але ми можемо це реалізувати через розширення. Відкриваємо вкладку "Розширення", переходимо на доповнення і нажимаємо "Завантажити доповнення". Нам треба доповнення, яке називається Goal Seek, пошук цілі. Набираємо, і Google нам пропонує цей застосунок. Клікаємо на ньому і нажимаємо "Встановити". Вибираємо аккаунт, для якого ми це хочемо зробити, і Google повідомляє нас, що ця надбудова буде отримувати доступ до створених нами файлів. Дозволяємо їй це, бо інакше вона не зможе це робити. Додаток встановлено. Переходимо знову на вкладку "Розширення" і бачимо надбудову Goal Seek. Відкриваємо її. На жаль, інтерфейс тільки англійською, але він дуже зрозумілий. Отже, робимо так, як ми робили. У цій комірці треба встановити значення. Ми вибираємо, в якій. Клікаємо тут. І якщо вона в нас вже виділена, можемо нажати Capture Selected Cell. І надбудова підставляє лінк. Значення. Давайте спробуємо дві тисячі вісімсот. Змінюючи ячейку, клікаємо тут і нажимаємо Capture. В опціях можна задати, скільки максимальна кількість ітерацій, яка точність і який ліміт виконання часу ми будемо відводити. І нажимаємо кнопку Solve. І дивимося, що у нас буде творитися. Як бачимо, він намагається знайти рішення. Як ми вже пам'ятаємо з попереднього прикладу, рівно дві тисячі вісімсот він не зможе знайти. Отже, коли він здасться і чи видасть якусь помилку.
Він не знайшов рішення і запропонував нам найближче рішення дві тисячі вісімсот нуль два. Це навіть краще, ніж в Excel, де якщо ми задавали не те рішення, він міг просто видати нам помилку. Давайте спробуємо, не знаю, три тисячі. Ще раз зробити. Хочу тут три тисячі. Звісно, працює трохи довше, бо це не вбудований механізм, але працює. Як бачите, знову рівно три тисячі він не зміг знайти, але він знайшов найближче. Чудово, користуйтеся. Ставте лайк та підписуйтесь, та рекомендуйте його друзям. Дякую. З вами був Сергій Яровий.